Хочу розказати, що було в ТЦК. Я ж вийшов з міліції, вже мене ждало ТЦК, якби. Ну, з поліцейським, поліцейський там дежурний представився, так і так, вон ТЦК вас розшукує. Ну, так і так, добре, говорю. Їдемо, я ж не буду тут з вами боротися чи ще щось. Сів я до них в машину, заїхав я в ТЦК, показую теж своє посвідчення. Воєнком чи хто він, я не знаю. Щось, ну що це ти мені, каже, показуєш? Тут щось написано не так. Даже ті букви, що були надруковані, і коли видавали, не то, що руками дописували, а те, що було надруковане, те йому теж не нравиться. Чого так у мене запитує. Ну, кажу, не я ж видавав, завжди було все хорошо, а тут вже не нравиться їм нічого. Вони як-то хочуть зробити мене винуватим чогось. Факт того, начав я ще там бумаги мені почали скидати, що я там в лікарні лежав, ну, різні бумаги мені поскидали, він там подивився, відправив мене до юриста. Юрист нормально мені об'яснив, ну що він мені нормально об'яснив, що я можу ще піти в армію, хоча я сумніваюсь, як мене он судороги хватають, я буду на посту там хай даже сторожем. Мене судороги хватають, я що, пойду в армію чи що, даже сторожем якимсь, ну це смішно. Факт того, вони кажуть штраф. Я кажу, штраф ні, не буду платити. Да, написав заяву якусь, хоча я не знаю, що то за заява, я ж статей не знаю. Вони мене статтєю загрузив, написав заяву, ну типа якби на перший раз, чи на перший раз, що прощають мене, типа. Ну, а факт того, каже, 27 тисяч штрафа. Кажу, смієшся, ну щоб не платити 27, заплати 8. Отакий розводняк який-то непонятний. Кажу, ну я намахаю, що ні, типа, платити я не буду. Написав заяву, каже, то треба написати заяву таку-таку. Я написав заяву, може я вообще взагалі написав, щоб штраф заплатити. Ну це означає, що він мене обманув. Я не знаю. Документи мені сказав переробити, вернутися до них в понеділок, щось прийти, туди-сюди, виписали мені якби повестку вже цей раз. Я підписав повестку, типа, якщо не прийду, сказали, вже будеш платити штраф. Ну я согласився туди-сюди, і в понеділок попру воєнкомат вже, хай вони побачать, що вони поставлять. Ну факт того з розшуком, як це я 5 років не був в розшуку, а тут як мене паспорта вкрали, я почав заяву писати, я появився в розшуку, наче. Мене розшукує ТЦК. Смішно і грішно, як кажуть. Отак кумовство. Кумовство, походу, не побідить ніяк в нашій країні. Ладно, подивимося, що з цього вийде.